Вітаю вас, брати і сестри. Ми будемо читати текст перед молитвою. Читаємо з книги послання апостола Павла до Филиппійської церкви, до церкви в Филиппах. Перший розділ читаємо з третього вірша. Перший розділ, книга апостола Павла до Филип'ян, з третього вірша. Дякую Богові своєму при, своєму при кожній згадці про вас і завжди в усякій молитві за всіх вас чиню молитву з радість, з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Я певен того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Бо то справедливо мені думати про всіх вас це, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх і в обороні, і в утвердженні Євангелії, спільники мої в благодаті. Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса. І молюсь я про те, щоб ваша любов примножилась ще більше та більше в пізнанні й в усякім дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Як важливо в цьому житті, на цій землі вчитися дякувати Богові, молитися до Господа, мати тісне спілкування з Господом і не тільки е, молитися, щоб мати радість е, для своєї душі і просто мати втіху і підтримку для себе, але молитися так, щоб і інші, інші відчували підтримку, щоб інші розуміли, що за них хтось молиться, що за них хтось переживає, що хтось за них стоїть в проломі перед Господом. І апостол Павло неодноразово у своїх посланнях він в першу чергу говорить про те, що він молився за церкви. Він не тільки молився, він показував, що він настільки у серці своєму хвилювався, переживав, страждав за те, щоб в цих церквах було все добре, щоб в цих церквах було благословіння Господнє, і ці церкви стояли в істині. І в даному випадку, прочитавши текст із цього ж послання, ми знаходимо, що апостол Павло говорить про себе. І як він у третьому вірші говорить: «Дякую Богові, Богові своєму», і коли, каже, коли він дякує Богові своєму, при кожній згадці про вас. Як тільки згадував про церкву в Филиппах, в першу чергу він дякував Богові за них.
Я би поставив запитання зараз до кожного з вас. Якщо ви когось згадуєте, згадуєте своїх ближніх, рідних або навіть своїх ворогів, що ви робите? В першу чергу, що ви робите? Апостол Павло каже, я дякую. Дякую кожен раз, як згадую, я, за, я дякую за вас. Як добре, щоб ми так само вчилися дякувати Богу в першу чергу за тих людей, кого ми знаємо. Навіть, щоб ми могли дякувати Богові і за тих людей, хто нас, може, недолюблює, кажеться нам, хто нам спричинив якусь біль. Те також варто дякувати Богові за таких людей, що є вони в, в житті нашому, що вони нам допомагають в удосконаленні Божому. Також ми знаходимо, що Павло молиться і як молиться. Він каже, завжди, завжди молиться. І ці, ці молитви він підносить як з радістю. Каже, і завжди з усякої моли, всякій молитві своїй я за всіх вас чиню я молитву як з радощами, з радістю. Тобто його серце переповнюється, переповнюється, коли він молиться за когось. В даному випадку за церкву в Филиппах. Знову ж ми робимо висновок, висновок з цього вірша. Як добре, щоб ми молилися за когось, але з радістю, з натхненням. Молилися і просили Бога благословіння на ту чи іншу душу. І в даному випадку, чому апостол Павло так молився? Яка причина, що він все-таки пам'ятав, молився, молився з радістю, дякував Богові? В чому причина, в чому секрет цих молитв? Сьомий вірш відкриває. Сьомий вірш говорить, бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, а ви всі в кайданах моїх і в обороні й утвердженні Євангелії, спільники мої в благодаті. Церква, Филип, яка знаходилась в Филиппах, вона знаходилась і у серці апостола Павла. Вона була написана на його серці. Я думаю, я переконаний в тому, що він, напевне, знав кожного, хто там був у цій церкві. І по цій причині він молився за них. Де би він не був, в які обставини би він не попадав, він завжди за них молився. І зверніть увагу, де він знаходився, апостол Павло, і про що він молиться. Апостол Павло знаходиться в кайданах, страждає, Переносить біль, але яка його молитва? Про кого він молиться? В таких моментах життя зазвичай люди про кого моляться? Про себе, турбуються про свій стан, переживають про те, якби вийти із цієї скрутної ситуації. Апостол Павло так не думав. Апостол Павло про це е, цього не прагнув. Він цим не жив, щоб йому стало легше. Він думав про церкву, яка знаходилась в Филиппах. І він навіть у кайданах знаходячись, він церкву мав серце своїм і про них молився, дякував за цю церкву. І навіть в тих же обставинах він молився з радістю, молився за інших, молився за тих, хто знаходився на волі. Апостол Павло, він наслідував Ісуса Христа. Він був подібним до Ісуса Христа. Чому я так кажу? Пам'ятаєте, Христос розп'ятий, страждає. І за кого Він молився? За нас. Він молився за своїх ворогів. Він молився і говорив: прости їм, бо не знають, що чинять. Апостол Павло так само, страждаючи, він молився за інших. Він молився за церкву Христову, за тих, хто вірили в Ісуса Христа. І про що він молився? Про що він переживав? Що він хотів, щоб в церкві було? Про це він говорить у дев'ятому вірші. «І молюсь я про те, щоб ваша любов примножила ще більше та більше в пізнанні в усякому дослідженні». Він молиться про те, щоб їх наповнювала Божа любов, щоб вони в Божій любові росли, щоб вони в Божій любові удосконалювались, удосконалювались і показує, в чому ця любов може вдосконалюватись, вдосконалюватись через пізнання, через те, щоб вони знали добре Бога, що у цьому не могли рости, рости в Божій любові. Чому так важливо? Чому так важливо, щоб мати Божу любов, щоб Церква Христова переповнювалась Божою любов, любов'ю, щоб любов примножувалась в Церкві Христовій? Чому так важливо? Апостол Павло розумів, розумів, яку роль грає любов у житті Церкви Христової, що, яку роль грає любов у житті кожного християнина. В інших місцях Слова Божого він розкриває, що є любов. І як ми читаємо у посланні апостола Павла До церкви Коринтської, тринадцятий розділ, восьмий віршем він говорить так. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Павло підкреслює, любов ніколи не перестає. Або як тринадцятий вірш цього ж розділу говорить, а тепер залишається віра, надія, любов, оці три. А найбільше між ним, що є любов. Апостол Павло говорить, я молюся, щоб у вас любов ця примножувалась, яка ніколи не перестає і яка є вічною. Вона не проходяща. І цієї любові необхідно вчитися тут, на цій землі. Також в іншому місці ми знаходимо, що гарантує нам любов Божа, яку вона дає відвагу кожному із нас, як ми читаємо в першому посланні Івана, в четвертому розділі, Євангеліст Іван, апостол Іван говорить в четвертому розділі першого послання із сімнадцятого вірша. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, так і ми на цім світі. Страху немає у любові. Але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Тепер ми розуміємо, чому апостол Павло молиться, щоб їхня любов примножувалася. Бачимо, якщо любов примножується, то ми стаємо подібні до Ісуса Христа. Ми наслідуємо Ісуса Христа. Також ми читали, що коли любов примножується в нашому житті, то вона проганяє всякий страх. І ми маємо відвагу на день судний. Ми не боїмося того, що прийде Христос. Ми готові зустріти Ісуса Христа. Ми навіть говоримо, прийди, Господи. Немає страху, тому що живемо відповідно заповідей Його. Дивіться, що робить любов в нашому житті по відношенню один до одного, коли ми сповнюємося любов'ю Ісуса Христа. І апостол Петро говорить в четвертому розділі своєму посланні, першому посланні, восьмого, четвертий розділ, розділ восьмим віршем. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Любов покриває.
І це спроможне робити людина та, та, яка любить. Любить так, як Христос полюбив. Тому й апостол Павло говорить і е, свідчить, і каже, я молюсь про те, щоб ваша любов примножувалася все більше і більше в пізнанні і у всякому дослідженні. Тому що вона гарантує, що гарантує в нашому житті. Ми вже чули, я ще раз нагадую. Каже апостол Павло в десятому вірші у першому розділі до Филип'ян, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті, щоб чисті та цілі були Христового дня. Вона робить нас чистими, цілими і дає нам можливість бути наповнені, наповненими, повними плодів праведності через Ісуса Христа на славу і на хвалу Божу. Тому, дорогі мої брати і сестри, як ми молимось, за кого ми молимось і про що ми молимось? В даному випадку апостол Павло закликає нас. Якщо молимось, то молимось за ближнього. Якщо молимось, то молимось про те, щоб любов Божа примножувалась в житті нашому і в житті Церкви Христової. Якщо молимось, то в першу чергу дякуємо, молимось із радістю. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми так молилися. Амінь.